Terroni від Orto Parisi. Це, мабуть, один із найбільш димних ароматів, які я знаю. Він заходить різко та доволі густо, так ніби відкриваються двері туди, де щойно щось обвуглилось. У повітрі висить дим та земляний жар. Все це відчувається дуже тілесно, прям руками можна схопити. І раптом крізь темряву пробивається ледь чутний солодкуватий відтінок. Такий маленький нюанс, але саме він робить аромат не просто димом заради диму, а чимось більш живим. Terroni – це брутальний, сильний, по-справжньому чоловічий аромат, і він точно не схожий ні на що інше. Холодна погода – це прям його стихія. Він потужний, стійкий і шлейфовий. Тому одразу попереджаю, з ним ви будете відчутним. І так, якщо вам подобається Black Afgano, Terroni точно вам зайде. Доступний у розпив від 3 мл.